Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і неймовірно вдячна, що ви до мене завітали. Сьогоднішнє відео буде корисним для тих, хто хоче опанувати техніку поперечного в'язання. Зовсім недавно я зв'язала ось такий пуловер Кармен якраз у цій техніці. І було дуже багато запитів від вас, що ви хочете зв'язати такий джемпер чи пуловер у цій техніці. І сьогодні я вам розповім, які вам потрібні заміри, як розрахувати собі такий плечовий виріб. І я думаю, що у вас все вийде, тому що лише декілька найпростіших розрахунків, і ви зможете посадити такий виріб прекрасно на себе. У мене цей пуловер зв'язаний з різного роду пряжі і лицевою гладдю, але ви можете в'язати і візеруночками, тобто як вам буде завгодно. Так, суть цього виробу в тому, що в'яжеться він від рукава до рукава. Ось конструкція, як вона виглядає в розгорнутому вигляді. І ось так буде в'язатися ваш плечовий виріб. Я в'язала від лівого рукава до правого рукава. Які заміри вам найперше потрібні? Найперше це ширина ось рукава біля вашої кисті. Обв'язку ми робимо в кінці, вже коли виріб наш зв'язаний, тому ми міряємо ось оцю ширину, скільки нам петель потрібно набирати.
Далі другий замір, який нам потрібен буде, це повністю довжина нашого виробу. Ви берете, міряєте довжину від ось цієї кісточки на одній руці, руки розставляєте, як то кажуть, горизонтально і міряєте повністю ось оцю всю довжину. Для того, щоб у зеркальному ось так відображенні ми могли зв'язати наш виріб, тобто одна половинка буде схожа на іншу. Наступна величина, яка нам потрібна, це ширина нашого виробу. Тобто ось ця величина. Наприклад, якщо ви в'яжете джемпер, вам зазвичай потрібно 110, то ви ділите на 2 і у вас виходить 55. Ось тут. Тоді від ось цієї загальної довжини ви віднімаєте ось цю величину і ділите на 2, і у вас виходить ось ця величина. Це величина, це довжина вашого рукава. Ви будете знати, скільки вам потрібно в сантиметрах в'язати довжину рукава. Ось так. Ось наші петлі набрані. Ось тут, і ми повинні вив'язати рукавчик. Далі, в залежності від того, яку ширину рукава вам потрібно, вам по ось цих лініях потрібно робити прибавочки. Якщо ви хочете, рукав достатньо широкий, у мене тут зроблений в техніці летюча миша, то у мене тут прибавочки йшли в кожному другому рядочку. Якщо ви прибавочки зробите в кожному третьому рядочку, у вас рукав буде набагато вужчий. Тобто, як розрахувати ось цю довжину, верніше, ширину, яку ви будете прибавляти. Це дуже просто. Поміряйте від моменту, коли ви захочете, де починався у вас рукав по тілу, до моменту, де ви хочете завершити ваш виріб. І ви тоді будете знати, скільки вам прибавляти. Як це вирахувати? Складаєте ваш рукав на половинку, ось ця довжина і ось ця довжина.
від вашого плеча донизу, віднімаєте від цієї великої довжини ось цю маленьку довжину, і ви будете знати, ну, скажімо так, скільки вам ось тут прибавляти. Це дуже легко зробити. Дивіться, давайте позначимо ось цю величину А, цю величину Б, цю величину В. І нам треба знайти ось цю величину С. Значить, ми від величини А віднімаємо величину Б, ось цю, де в нас вже половинка набрана, віднімаємо величину В, і в сантиметрах ми отримаємо величину С, ось цю, скільки нам потрібно прибавити. Тепер давайте ще поговоримо про щільність. Щільність у нас це кількість в одному сантиметрі петельок і рядочків. Коли ви будете розраховувати щільність, ось тут, ось ця величина, це у вас щільність в петельках. І ось ці всі величини – це щільність у петельках, тому що це петельки ми прибавляємо. Ось ці величини, які ми в цю сторону рахуємо, це щільність в рядочках. От, тобто, дивіться, скільки рядочків нам пров'язати треба, це ось наша довжина рукава. А скільки нам ось тут прибавляти, це наша величина в петельках. Я маю надію, що я вам доступно пояснила, і ви зрозумієте, як це все розрахувати. Далі, половинка нашого полотна, тобто, якщо ви ось цю величину, це величина в нас буде в рядочках, ви виміряли, тобто ви знаєте, скільки ваш виріб буде повністю від рукава до рукава. Якщо ми поділимо його на 2, це буде центр нашого виробу. І так само ви визначаєте, скільки потрібно вам на горловинку для того, щоб розпочати ваше збавляння на горловинку. Горловинку можна робити круглу, можна робити В-подібну. І ви визначили, наприклад, то будете знати, скільки вам ось тут ще пров'язати. Після того, як ви прибавили на тіло, скільки вам ще пров'язати для того, щоб починати робити збавляння на горловинку.
Отже, тепер давайте розберемося по процесу в'язання. Ви набираєте петлі ось тут на рукавах, необхідну кількість. Визначили, через скільки рядочків ви будете прибавляти. Ви в'яжете довжину вашого рукава, прибавляєте по одному і по іншому краю необхідну кількість петель і доходите ось до цієї точки. Ось. Ми вив'язали наш рукав. Далі ви прибавляєте петлі на довжину вироба з однієї і з другої сторони. І по прямій в'яжете ще невелику кількість, ось цю визначену до окату нашого вирізу. Далі ви розділяєте полотно на дві частини і починаєте збавляннями вив'язувати окат горловинки. По спинці це у вас буде менше, попереду буде більше, а якщо ви будете в'язати пуловер, як я, то ви збавляння робите аж до центру. Як визначити центр? Ви вашу ширину, от ми перед тим говорили, що вона, наприклад, у нас 55 сантиметрів, тобто ви до половинки дов'язуєте і робите збавляння. А далі, коли ви наступну половинку будете пров'язувати, ви робите прибавочки і виходите ось до цієї точки. По горловинці ви також робите збавляння, в'яжете далі прямо і потім робите прибавочки. І ось в цій точці у вас знову з'єднується полотно. І ви знову пров'язуєте ось цю частинку по прямій вже з'єднаним полотном. Коли ми дійшли до ось цієї точки, тобто ми вив'язали вже нашу ширину тіла, ми починаємо з збавляннями, з точно такою самою, з таким самим ритмом, як ми робили прибавочки, ми робимо убавочки. І пров'язуємо таку саму довжину рукава, як ми пров'язали, тільки ми вже збавляємо. І коли ми це все пров'язали, ми закриваємо. Далі ми виріб складаємо, ось тут буде йти шов і тут буде йти шов. Тобто у нас під руками і по тілу виріб зшивається. І потім ви робите обв'язку низу виробу, рукавів і горловинки, так, як вам буде зручно. У мене в даному випадку резиночка 1 на 1, просто підбираються петлі Ось хочу вам показати, просто підбираються петлі і вив'язується. Нічого складного в таких конструкціях немає. Головне правильно сісти собі, розподілити, поміряти, відрахувати. І ви прямо ось намалювавши ось таку конструкцію і позначивши, де скільки сантиметрів, де скільки рядочків вам потрібно пров'язати, ви можете спокійно це зробити. Я маю надію, що тут все зрозуміло. Якщо залишиться у вас питання, обов'язково пишіть мені в коментарях або в особисті. Я, звісно, допоможу вам зв'язати ваш плечовий виріб у техніці поперечного в'язання. В'яжіть, і нехай у вас усе вийде. З вами ж була я, Маруся, канал Марусина Скринька Рукоділля. І в'яжіть з задоволення. До зустрічі, мої хороші!